Вчила, ну, давно було. О, Топорко, і далі пішла Яблоновська, ініціал був змінений, і дві, два прізвища. Взагалі, ну, дітей таких нема, фамілія десь похожа, а е, ініціали не такі. Ну і дуже детально розписано, яка я погана людина. Да, дійсно, я на сьогодні вже корупціонер. І ви знаєте, я горжусь, що стала саме отут, щоб побачили люди, що ми зараз у час війни живемо. У час війни, коли у нас отам борються, щоб дійсно була незалежність, щоб дійсно не було корупції. Да, пішла та анонімка, розглядали. Ну, результатом анонімки те і стало. Я взагалі, знаєте, здорова людина була. Знаєте, що на Тясмині купалася, обливалася, мала нормальний завжди тиск. Про це свідчать мої показники здоров'я. Зараз я маю, маю захворювання серця в критичній стадії, я маю сто по гіпертонії. О, і чи варте те того? Ну, мабуть, не варте. Але розказую далі. п'ятого грудня нас повідомляють, чисто випадково, позвонили з якоїсь освіти, перевірка вас закладу по інклюзії. Заклад тільки третій місяць працює по інклюзії. Ну, перевірка то перевірка. Перевіряють. Пройшли ми інклюзію, перевірку. О, я нічого не хочу сказати, люди робили свою роботу, провіряли, ми свою роботу робили, відвели перевірку. Потім лежу під крапельницею, тридцятого січня мені дзвонять, кажуть, у вас сьогоднішнього дня перевірка знову. Перевірка дистанційного навчання вашого закладу, і це на уроки до вчителів. Ну це так, щоб реалі розуміли. Кажу, дистанційне, у нас, кажу, школа, пів школи на очному, а пів на змішаному. О, пів школи. Ну, кажуть, ви стоїте тут, що дистанційні ви. Ну, знову ж, розумієте, так цікаво. Нас перевіряють, я не, не хочу казати, що там когось там і так далі, але да, нас чогось. І Чигирин, ну, спокійно, нормально, але нас перевіряють. Хай перевіряють. Я перевіряю, чому сказала, я проведу урок, як всі вчителі. Мені казали, не треба вашого уроку. З вас, з вами буде інтерв'ю, як з директором, по питаннях дистанційного навчання, наскільки в закладі дотримується чинного законодавства. Кажу, ні, я проведу урок. Я провела і урок. Тому що, знаєте, школа – це те, що наша школа, що любить, що вміє робити, чим ми живемо. Ми от сюди в депутатство, Топорко йшла, була діскан свого часу. Ішли тільки із-за того, щоб дійсно, щоб школа, щоб освіта жила. І якщо ви бачили, ми ніколи не тягли на себе одіяло. Як був той мільйон, узнали ми за той мільйон, ми сказали, що та ні, давайте замість отеї гойдалки, отам у Мельниках, давайте на Головківку, що вам треба?
Треба цю плиту, сказали. Купили плиту, купили нам м'ясорубку. Ніколи не йшли. Сказали, що ну вийде так, хай сховище перше в Головківці, хай буде в Головківці сховище. Бо, розумієте, ми однакові по це, ми однакові. І ми освітяни, і цим завжди гордилися, гордимося. Але оцей стан речей, який на сьогодні, знаєте, я казала одному чоловіку, казала, ви мене розстріляйте, виведіть на площу, розстріляйте, ну тільки щоб було спокійно жити, щоб діти вчилися в школі, вчителі ходили на роботу, щоб дали можливість працювати. Я сьогодні напишу заяву, бо причина в мені, я так розумію. Далі не буду казати за ці кляузи, за дзвінки, не хочу за все казати, бо почалось воно, знаєте, от коли. Ну і то вже був верх всьому, коли приходить лист мені, приходить від головного управління, я хочу, щоб писали оце. Приходить лист, вихідний. Ну і такого змісту: Національна поліція України, головне управління, Національна, Національне, головне управління Національної поліції в Черкаській області, слідче управління. Ну і тут реквізити, далі начальнику управління в Черкаській області, і далі пішли реквізити Владиславу Зісьо, копія Казначей І В, ну, мені. І читаю от такого змісту: шановний пане полковнику, це головне управління направляє у поліцію стратегічних розслідувань. Направляю для організації розгляду в межах компетенції звернення громадянки Казначей І В щодо можливих корупційних дій депутата Медведівської сільської ради Черкаського району Черкаської області Панченка А М. І далі номер сто сімдесят два від двадцять третього нуль другого двадцять третього року. Вивченням звернення встановлено, що в даних матеріалах відсутні ознаки вчинення кримінально-карного діяння. Однак вбачається можливе вчинення депутатом Медведівської сільської ради Черкаської області Панченком А М корупційного правопорушення, передбаченого Кодексом України про адміністративні правопорушення. Про прийняте рішення прошу повідомити заявника, це себто мене, у встановлений законодавством термін. Значить, ви знаєте, горжусь цим, що не написала ні на кого жодної заяви, крім одної, коли мені вже були йшли погрози, прямі погрози. Ото була одна заява, мною написана. Ніколи не писала взагалі на людей брехні. Оце пішла, побачили, що пішло, на товариша Панченка. Так само піде на любого тут з вас буде підписано Казначей, буде Івановою. І я зараз думаю, скільки їх отаких? Дивіться, я життя прожила. Я була Чигиринській районній раді, то як мед ті роки. Була у раді самій Чигиринської районної ради. Теж вирішували багато важливих питань. До речі, оця амбулаторія, це дякуючи тому, що були депутати, що підтримала Горбань тоді, підтримав Якушевич Віктор, Нагаєв, коли підняла питання, будучи в бюджетній комісії, щоб оця амбулаторія тут була, бо вона одна, виділялися кошти на одну якусь десь, щоб депутати всі тоді провели, підтримали, що саме в Медведівці вона повинна бути. Це дякуючи депутатам Чигиринської районної ради, що вони підтримали тоді нас. Оце це лікарня. Робили багато речей. Але от такого, чуєте, от такого, це страшно, що йде війна.
Василівна, мене наступне. Коли вам прийшов оцей лист, можете сказати мені?
Лист прийшов в суботу. Я зробила заяву.
Сюди?
Я зробила заяву, я буду писати п'ять отаких заяв і на розслідування, тому що, розумієте, підробляються підписи, підробляються, це ж, ну, розумієте, що це таке?
І це все йде з нашої сільської ради.
І це йде, да, це йде, ви розумієте, і для чого це йде? Ну, ніхто не думав, можливо, що мені копія та прийде, розумієте, це просто копію прислали. Оце страшно, люди, що йде війна, і ми отак робимо, понімаєте? Можна любого, на сьогодні любого можна отак підставити, любого. Любого можна підставити.
Ну, я думаю, на вашій...
Так само, як і не думали, що й анонімка повернеться сюди.
І оце страшно. Я хотіла, ніколи не кажу за очі, ніколи не кажу за очі.
Ну, це спеціально, щоб боялися, блядь, залякують людей, блядь.
Ми запрошували, запрошували Максима
Да.
Ну, оцей товариш може і пояснить оце письмово.
Вікторовича, не знаю. Ні, ми запрошували в школу, ми хотіли поспілкуватися.
Так же?
Ми запрошували Іванченка.
Він до нас не прийшов. Можете пояснити, що це таке?
Ну, Іванченко відмовився з колективом і сказав з адміністрацією.
Ні? Ви не знайомі з цим.
Ми дуже довго ждали, дуже
А я більш впевнена.
Андрій Олексійович в курсі цих всіх сплетень, в курсі всіх цих анонімів.
довго ждали. О, і просто, розумієте, коли пішла...
Підождіть, це не сплетні вже, люди добрі.
Це
Це не
Ні.
Людина,
звісно, не
сплетні, люди, це головне
От
людина може звертатися до суду.
управління.
правильно, але ж
Да, це головне управління.
До, до, до доведення її до такого фізичного стану.
Да, і ми всі тут сидимо, і сидить ця людина, яка це робить, і ми всі молимося на нього, да?
Ви розумієте, що це може бути? Чим це може, чим це може пахнути?
Посміхається. Того, що це ваш профіль, ви за це
Максим Вікторович, ви все
Людина доводиться до
відповідальність
знаєте, откуда це все
фізичного знищення.
за що ви підробляли документи.
йшло.
Під ми ждемо.
Я вислухаю, вислухаю, я відповім,
Це ж не, це ж люди, це ж не баба Бабіна писала.
Вислухайте і дасте відповідь, да?
я відповім, я відповім.
На сьогодні, значить,
Я слухаю
Це
дивіться, на
внимательно.
називається
сьогодні,
Слухаю, слухаю.
препятствие депутатській діяльності.
на сьогодні вже заява одна у головне управління, так само у стратегічних розслідувань буде вона, так само буде в обласну прокуратуру.
Це є стаття. Це залякування людей.
І заявляю вам всім, я не писала, підписа не робила.
Може, ще й в генеральну буде подати.
Яким чином?
Панченко, ви писали? Не писали, так?
Яким чином воно туди
Да?
Та що ж він?
прийшло, чим набране, написане, не знаю
Він не писав.
Бо виходить ответка.
на сьогодні.
Вона
Але
Правильно, правильно,
на вас, а ви на неї.
я
Розумієте
правильно.
заявляю
як, да?
Б'ють лобами.
всім,
Да, да, да. Вона на вас, ви на
Да.
я
неї.
Самих сильніших не можуть зламати.
заявля... заявляю всім так оце, да. Але розумієте, це ви розумієте, що це злочин робиться. Це ро- коли війна йде, робиться злочин, щоб залякати вас, розумієте?
Завтра буде на мене.
От я показово вийшла, розумієте?
На кожного з нас. Да, я буду показувати вашу фамілію.
Щоб залякати отут у Медведівці, щоб боялися голову підняти, ви розумієте чи ні? Оце бояться.
Не буде всього.
Ірина Васильівна.
Оцього треба боятися.